Слава Ісусу Христу! В наш час дуже багато людей вірять в Бога, інші не вірять. Деякі знають, що Ісус Христос уже був і ждуть Його другого пришестя, а деякі чекають тільки першого пришестя. Але той факт, що всі вірять, що ми зараз живемо у дві тисячі двадцять п'ятому році від Різдва Христового, ніхто не відкидає. Тож, яка тоді була місія Ісуса Христа на землі? Ісус прийшов, щоб здійснилося те, про що говорили пророки за ще за декілька століть до народження Ісуса, щоб сповістити через євреїв спасіння всім народам. Але чому саме через євреїв? Аби євреї були обраний народ. І на прикладі євреїв Бог нам показав, і ми бачимо, хто такий Бог, який був Бог. І ще до народження Христа за сімсот років пророк Ісая пише про пришестя Ісуса. Пише про те, яке буде прославлене Його ім'я ще при житті, і як його розітнуть. Також Ісая пише, що Ісус прийде зібрати всі язики і народи, щоб всі побачили славу Його. Це вже про язичників, тобто про нас з вами і про тих, хто увірував в Ісуса Христа. І в Новому Завіті ми також бачимо, що через обраний народ, тобто через євреїв, через апостолів Ісуса Христа, звістка про Євангелія пішла до краю землі. Ісус каже, як нове небо і землю, які я створю, будуть перед обличчям моїм, так і буде ім'я ваше переді мною. Тож Ісус прийшов, щоб ми осознали, що таке воля Божа, яку Він приготував для нас. Якщо ми вже познали Бога, то не відходимо, а зростаємо, укріплюємося в своїй вірі, щоб не продатися за тих тридцять серебряників цьому світу. Перебуваємо в церкві, щоб ім'я наше було записано в книгі життя у Царстві Божому. Амінь.